Диктаторам влади замало, вони хочуть ще й безсмертя. Розмова Путіна та Сі Цзіньпіна про можливість дожити до 150 років, яка нібито випадково потрапила у медіапростір, стала справжнім інформаційним вибухом.
Біотехнології постійно розвиваються, людські органи можна пересаджувати постійно. Що довше живеш, то молодшим стаєш, і можна навіть досягти безсмертя. Деякі прогнозують, що в цьому столітті люди зможуть дожити до 150 років.
За статистикою, середня тривалість життя у світі сьогодні становить 73 роки 4 місяці. Причому для чоловіків в межах 71 року, для жінок – 76. У Китаї ситуація виглядає краще. За даними Державного статистичного управління КНР, з 1949 по 2018 рік середня тривалість життя зросла з 35 років до 77 років. Сьогодні вона сягає майже 79 років. У Росії ж цей показник помітно нижчий – 72 роки і 3 місяці. То яким же чином Путін та Сі мають дожити до 150? Історія з бажанням жити вічно не нова. Пошуки еліксиру молодості притаманні людству з давніх давен. До чого тільки не вдавались правителі, аби отримати бажане довголіття. Перший імператор об'єднаного Китаю Цінь Ши Хуанді, який жив майже 2500 років тому, був одержимий ідеєю вічного життя і пив так звані еліксири безсмертя, які містили ртуть, що, ймовірно, і стало причиною його смерті. Навколо гробниці імператора археологи виявили значні концентрації ртуті. Угорська графиня Єлізавета Баторі внесена до книги рекордів Гіннеса як жінка-серійна вбивця з найбільшою кількістю жертв. Вона купалась у кам'яній ванні, наповненій кров'ю молодих дівчат, бо вважала, що це зберігає її красу та молодість.
Коли вона побила служницю, вона була вкрай жорстокою жінкою, то коли кров служниці капнула їй на руку, їй здалося, що рука стала виглядати краще. І вона вирішила, що це такий молодильний еліксир, і почала приймати ванни з крові молодих дівчат. Доведено 67 загиблих, скільки точно ніхто не знає. Це початок 17 століття.
Свої рецепти мали і диктатори ХХ століття. До прикладу, Мао Цзедун вірив в омолоджувальну силу сексуальної енергії. Він мав численні зв'язки з молодими жінками, вважаючи це лікувальною практикою. Сталіну робили гормональні уколи. Існують свідчення, що йому вводили препарати з екстрактів залоз внутрішньої секреції молодих людей або тварин. Таким чином, маючи необмежені ресурси та страх перед втратою влади, диктатори намагались перемогти старість.
Щоб не помріяти про це, якщо тебе така кількість людей переконує, що це ти Ну, незвичайна людина, богоподібна, обрана людина. І, звичайно, така людина не може собі дозволити постаріти і померти, як всі люди. Ну, ось вони і починають мріяти про це, ну і фінансувати відповідні напрямки.
Але перемогти час так нікому і не вдалося. То що ж стоїть за заявою диктаторів про життя до 150 років? Чи справді вони мають цей еліксир молодості і чому заговорили про трансплантацію?
Людські органи можна пересаджувати постійно. Що довше живеш, то молодшим стаєш, і можна навіть досягти безсмертя.
Китай сьогодні один із лідерів у трансплантології, але разом із тим і в центрі гучних скандалів. Перші операції з пересадки людських органів у КНР провели в 60-х роках минулого століття, а у 2003 році кількість таких операцій перевищила 13 тисяч на рік, що викликало підозри у насильницькому вилученні органів. У 2019 році незалежне розслідування Міжнародного трибуналу щодо Китаю показало, органи для пересадки нерідко брали у в'язнів сумління, передусім у послідовників руху Фалуньгун, які переслідуються комуністичною партією за масовість і відмінну від партійної ідеологію.
З 1999 року Компартія Китаю переслідує прибічників Фалуньгун. Вони стали для неї цінним банком органів. Прихильники Фалуньгун практикують медитацію, мають гарне здоров'я. Але КПК вважає їх ворогами й тому позбавляє волі та насильно вирізає їхні органи, щоб пересаджувати їх партійним лідерам, здоров'я яких слабше. За 6 років кількість трансплантацій печінки в Китаї зросла зі 135 в 1999 році до більш ніж 15 тисяч у 2006. Це разюче зростання у 180 разів.
Послідовники Фалуньгон, їхні органи кращі за органи будь-яких людей, бо вони те, що називається straight age, тобто вони там правильно харчуються, не вживають алкоголю та інших субстанцій. І вони казали про те, що ну, реально їхніх одновірців пускають на запчастини для китайських бонз, тобто з цього зробили комерційну історію.
Правозахисники вважають, що Сі із Путіним говорили про так званий «Проєкт 981» – таємну програму, розроблену для китайської еліти. Її мета – допомагати чиновникам доживати до 150 років шляхом пересаджування органів.
Компартія використовує трансплантацію органів як подарунок для підкупу світових лідерів. Можливо, це одна з причин, через яку Сі Цзіньпін згадав про це в Пекіні, де зібралися лідери 20-30 країн.
Та чи насправді трансплантація здатна омолоджувати організм? Тут науковці одностайні – ні.
Очевидно, що трансплантація – це не шлях до довголіття, це екстрена, ургентна якби ситуація, коли потрібно міняти орган, який ушкоджений, який не виконує свої функції. Ось. І для того, щоб функціонував гарно цей орган, потрібна буде супроводжуюча терапія, яка точно не подовжить життя жодної людини, бо це імунодепресанти на все життя.
Людині, якій провели трансплантацію, вона, по-перше, потребує постійного спостереження у лікаря, постійного прийому імуносупресивної терапії, має ризики розвитку або приєднання інших супутніх захворювань, бактеріальних інфекцій і потребує особливого медичного спостереження.
Справа в тому, що організм людини старіє на клітинному рівні, і пересадивши один орган, неможливо повернути молодість усьому тілу. Ба більше, молодий орган у старому тілі швидко старіє сам.
Він же пересаджується в той організм, який на клітинному рівні вже має певний вік, певний стан, ну і, безумовно, певні оксидативні процеси, стани, вони будуть сприяти цьому прискореному старінню.
Тож начебто секретні розмови диктаторів про життя до 150 років не мають нічого спільного з науковим проривом. Швидше за все, це були політичні заяви, кажуть експерти.
Це була заява про те, що диктатори будуть жити вічно, або принаймні дуже-дуже довго, і ми будемо жити довше за вас. Це був посил, адресований умовному Заходу, для того, щоб не розраховуйте, ми тут надовго, ми ще вас переживемо. І історія про те, що Путін старенький, він помре і все зміниться, Сі теж не дуже юний і все зміниться. Ні, ми будемо жити 150 років. Живіть з цим. А також це ще посил для країн третього світу, які зараз прийнято називати глобальним півднем, про те, що в нас є такі технології, о, ви навіть не уявляєте, які технології у нас є. У нас є, а у американців нема. Тож дружіть з нами і будете жити вічно.
Що ж до секрету довголіття, то тут ніяких секретів. Усе давно відомо науці. Переважно тривалість життя людини визначається генетикою, а також способом життя, екологією, стресами, супутніми хворобами.
Наші захворювання, і, зокрема, хронічні захворювання, які ми з вами маємо або здобуваємо в період нашого життя, вони будуть впливати на ось ці клітинні процеси. Це дуже просто, вони будуть сприяти вкороченню довжини теломер.
будуть сприяти зменшенню кількості мітохондрій, і через це старіння буде розвиватися значно скоріше.
І ще один секрет довголіття – регулярна діагностика. Про це добре знають і Путін, і Сі. Саме тому мають цілі команди лікарів, які постійно контролюють стан їхнього здоров'я. Це дозволяє вчасно виявляти проблеми і запобігати розвитку серйозних вікових хвороб.
Якщо ти виконуєш рекомендації там Шойгу і купаєшся там в цих пантах, чи в якихось там оленях, чи ще в чомусь, ой, ну то зрозуміло, що результату ніякого не буде, ну хіба що якогось магічного навіювання. Ось. Але Путіну, на жаль, вистачає мізків, що звертатися не тільки до Шойгу і шаманів, але й звертатися до фахівців, які дають йому адекватні рекомендації. В результаті він без надмірної ваги і досить гармонійно, на жаль, старіє.
Рекорд людського довголіття сьогодні належить француженці Жанні Кальман. Вона прожила 122 роки і 164 дні. Це найдовша повністю підтверджена тривалість життя в історії людства. Найвідомішою довгожителькою вінничанкою була Ольга Твердохлєбова, яка померла в березні цього року на 102-му році життя. Вона завжди залишалася щирою та оптимістичною. І не дарма. Вчені доводять, позитивне ставлення до життя напряму пов'язане з його тривалістю. Щасливі люди і живуть довше.